Я вітаю вас, козироги! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз астрологічний на січень вже 25-го року. Я вітаю всіх з наступаючими святами, бажаю вам щастя, задоволення в житті і обізнаних таких станів. А я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою справу, астропсихологію, люблю допомагати людям розуміти, що ж відбувається, як планети впливають на наше життя. І давайте почнемо. 6 січня у нас Марс, який зараз іде ретроградно, він зайде у знак Раку. І йому там не дуже комфортно, тому що природа раку – це емоційні стани, переживання, відчуття, почуття, а Марс – це планета дії, активності, результатів, досягнень. І отже, він у раку начебто закритий в таку клітку. А для вас, козироги, це сьомий дім. І тут можете відчувати таку емоційну напругу, тому що є емоція, є Марс дає енергію діяти, але її стримують, і що відчувається, ці емоції ви не можете видати, ви начебто відчуваєте, що вас стримують, ви боїтеся, що вас осудять, що вас неправильно зрозуміють, і тому не видаєте цю емоцію, і відбувається внутрішній конфлікт. І саме у партнерських стосунках, у відносинах, сьомий дім – це можуть бути ваші партнери по шлюбу, це можуть бути ваші колеги, ваші бізнес-партнери, з ким ви спілкуєтесь, але близько, з ким у вас заключені якісь домовленості, якісь договори. А що тут робити? Тут можна переглянути ваші стосунки і можна поговорити. Якщо у вас є якісь незадоволення, накопичення якихось емоцій, ви відчуваєте, що можете взірватися в будь-який момент, то краще з партнерами проговорити, сказати, що ви відчуваєте, а як ви бачите по-новому, як би ви хотіли, які зміни ви хочете внести, які корективи. Поговоріть, і я думаю, що вас обов'язково зрозуміють. Це можуть бути і старі конфлікти, старі образи з минулого. Тобто поверніться, переробіть, тому що Марс іде назад. Необхідно бути відкритими, відкритими, чесними. Марс це дуже любить. І тоді рак, він також буде задоволений, і йому буде все зрозуміло, тому що він довго думає, плутається з того, що незрозуміло, піду ще подумаю, знову незрозуміло, піду подумаю. Отже, допоможіть цим станам енергетичним, щоб все в них стало збалансовано. А далі у нас 12 січня відбудеться також важлива подія, коли у нас кармічні вузли змінюють знак. Зараз вони у нас ідуть по знаку Овен і Терези, а вже 12 січня вони переходять у знак Риби і Кету перейде в знак Діви. Тобто це дві такі точки фіктивні, кармічні вузли, яких взагалі немає на небі як такових, вони вираховуються числами, Але вони дуже впливають на наше життя. Північний вузол Раху зайде у знак Риби, тому що рухаються вони назад, а південний знак Кету, він зайде у знак Діви. І для вас, козироги, це третій і дев'ятий дім. Тут вас чекають дуже багато змін у питаннях інформації, навчання, передачі знань, отримання нових якихось знань, інформації, зустріч з вчителями, переїзди, переміщення. Ви можете взагалі змінити своє місце проживання, можете переїхати за кордон, можете нових друзів знайти за кордоном. Взагалі це щось нове, це нова карма, напрацювати нову карму. І за це відповідає Раху. Він там буде знаходитися найближчі 18 місяців, тобто за півтора року ви, козироги, абсолютно можете змінити свій світогляд, своє світобачення, як ви бачите Всесвіт, як ви комунікуєте з ним із Всесвітом, а комунікуємо ми, звісно, через людей. Тут можуть бути наші брати, сестри, близьке оточення – це третій дім. Наші друзі, наші однокласники, однодумці, можливо, з ким ви навчаєтесь разом. Захочеться вивчати щось нове, шукати новий сенс життя у нових якихось навчаннях, куди ви раніше не дивилися, не цікаво вам було. Сюди може бути і містика, езотерика, психологія. Кому що, доки невідомо, вас зацікавлять нові такі, як я сказала, джерела. Що може бути на початку складно, тому що це новий досвід і може бути складно на початок. Це складно виразити свою думку, своє мислення, якась плутанина в голові. Тобто ви із старого ще не вийшли, а в нове ще не зайшли. Це саме у думках, у мисленні, у світосприйнятті, як я сказала, як ви бачите Всесвіт. Тут відбудуться зміни на найближчі 18 місяців, але я ще зніму на цю тему відео, козироги, і розкажу вам і всім більш докладно про це. А далі у нас 14 січня відбудеться повня вже, знову в знаку Рак. А для вас це знову ж таки сьомий дім, знову стосунки, відносини, налагодження. І повня – це про висвітлення, це про кульмінацію подій, це про те, що ясність, стає ясно. Що ж ви хотіли там вияснити, що незрозумілого з минулого, тому що повня – це також місяць і це також минуле. Знову ж таки рекомендація: говоріть із партнерами, не потрібно чекати, поки ці емоції вибухнуть, або образи якісь нові ви накопичите собі, або конфлікт можете зробити, тому що там іде Марс ретроградний по вашому сьомому дому. Говоріть, висвітлюйте самі питання з минулого, образи з минулого, Вони можуть сплести. Це не тільки в шлюбі, це може бути партнерство із вашими діловими партнерами, бізнес-партнерами, колегами, людьми, які поруч з вами, які впливають на вас і через яких ви щось таке відчуваєте всередині себе. Тобто не запускайте цю емоційну бурю, будьте чесними, відкритими і уважними до партнера. Тут обов'язково повага до партнерів. Що ще може бути таке на матеріальних станах? Це завершення якихось угод, які вам уже не потрібні. Розірвання шлюбу може бути. Заключення нового, ну, можливо, але це щось таке все рівно, мені здається, більше з минулого. Якщо у вас довго був партнер, з яким ви не могли цю угоду заключити, тобто він не пропонував вам руку і серце, то, можливо, зараз це станеться. Тобто це висвітлення, це кульмінація. Може бути й таке, але ж спостерігайте, щоб це було комфортно, і ретроградний Марс там, мені здається, поки що не потрібно якісь рішення приймати, там заручини, весілля і все таке, почекати, поки Марс піде прямо. І ще у нас 29 січня вже буде молодик, а він буде у Водолії. А для вас це другий дім. А отут народження всього нового, а для вас, козироги, другий дім – це дім нашого ресурсу, фінансів, наших накопичень, все те, що ми можемо накопичити по життю. Це не тільки кошти, це і знання, наше мислення, як ми бачимо себе. Це такий фундамент, на що ми можемо спиратися взагалі по життю. Це наша така ємність, що ми можемо туди помістити, щоб бути більш впевненим в собі, щоб самооцінка була така достатня. Самооцінка коли достатня? Коли в нас є на щось спертися. От сюди і фінанси, і кошти, і що у вас? Молодик. Народження чогось нового, поповнення цієї вашої скарбнички власного я. Тут можуть бути зміни, нові починання у фінансових питаннях, можливо, нові джерела фінансування, можливо, нова робота, можливо, нове джерело доходу, а можливо, ви возьмете, наприклад, ще одну роботу, ще один проєкт, за який вам добре сплатять кошти. Тобто нові способи заробітку, тому що це водолій, можливо, ви будете заробляти по-новому через нові технології, можливо, криптовалюта, можливо, штучний інтелект, щось таке незвичайне для вас, але дуже цікаве. Я вам цього бажаю, козироги. А далі у нас 30 ще січня також дуже важливий момент, Уран піде прямо. Це також планета креативності, якогось бунтарства, революціонерів. Це планета, яка каже, я не згоден з тим, як є, я хочу по-новому. І от він зараз рухається по Тельцю з 19-го року. Згадайте, козироги, що у вас стало, саме для вас це п'ятий дім Телець.
І п'ятий дім – творчість. От згадайте, що з 19-го року вам захотілося абсолютно нове, по-новому проявлятись, щось творити нове, кудись скерувати свою увагу, це нові навчання, або поїздки, або вам захотілося, наприклад, діток, тому що це п'ятий дім. Захотілося дуже онуків, захотілося нового спілкування, такого приємного дуже, поїхати кудись, розваги, подорожі, такі дуже приємні почуття. Подарунки, можливо, ви навіть почали отримувати від долі. То у нас з вересня цей уран тут пішов в ретроград, і ви могли повернутися якось назад до якихось старих станів, щось опрацювати минуле, наприклад, переїхати назад. Можливо, якісь конфлікти були із дітьми, із романтичними вашими партнерами, з ким у вас там є кохання, закоханість. Могло це прерватися, тому що, що робить Уран? Він не згоден жити по-старому, він хоче по-новому. А якщо партнери або діти не згодні з вами, то мог бути конфлікт. Але зараз Уран з 30 січня піде прямо, і тут знову налагодження, знову бачення нового, знову бачення, що ж змінювати, щоб все-таки всім було комфортно, тому що конфлікти – це не вихід. І тут чекайте знову на нові розкриття. А може ви і ще нові таланти в собі знайдете, нові хобі відкриєте, що ви ще не робили, ви почнете цим захоплюватися, натхнення у вас з'явиться. Ініціативу захочете проявити, щоб це показати Всесвіту. Це все п'ятий дім, це такий чудовий, це дім задоволення, це дім натхнення і такої любові, внутрішньої такої закоханості в життя. А можливо, і в якусь людину. Я вам казала, що, можливо, у вас романтичні зустрічі, знову можете зустріти партнера нового, стосунки можуть бути романтичні, любов. Дуже приємні стани. І це буде продовжуватися ще до липня місяця. У вас Уран буде йти по п'ятому дому. Отже, надихайтесь, козироги, творіть щось приємне, неймовірне, будьте щасливі, задоволені. Я вам бажаю всього самого найкращого. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!